Нарізала не дуже дрібно цибулю. Почистила печериці, почистила моркву і натерла, а також цибулю пор. Ставлю сковороду розігріватися. 2 столові ложки. Підтушуємо цибулю. Для смаку даю 20 грам масла. Може, додаю моркву. Перемішую і даю гриби. Уже їх порізала. До 150 грамів сметани додаю 150 грам води. Додала прованські трави, солодку паприку, просто перець, часник і сіль. І змішую. Такий соус вийшов у нас, виливаю його до нашої і зверху цибулю пор. Тушимо під кришкою. Відварюватися картопля. Посолила. Ось така підливка грибна у нас вийшла. Картопля і наш соус. Таку смакоту ми сьогодні будемо їсти.